Він зупинив сонце і зрушив землю. Миколай Коперник, автор геліоцентричної моделі світу, яка вважалася єресю для його часу, але змінила наше уявлення про усю світобудову. До цього центром Всесвіту за Птолемеєм вважалася Земля. Коперник народився у польському місті Торунь. З 16 років після смерті обох батьків ним опікувався дядько Лукаш Ватценроде, священнослужитель місцевої єпархії. Дядько піклувався про освіту своїх вихованців, і Миколай із старшим братом Андрієм вступили у Ягеллонський університет у Кракові. Паралельно вивчаючи математику, медицину і богослов'я, юний Коперник захопився астрономією. Згодом у Болоньї, де він продовжив свою освіту, працював з видатним італійським астрономом Доменіко Новара. Щоб далі навчатися, Коперник мав забезпечити себе матеріально, тому його дядько, який на той час вже став єпископом, заочно влаштував небожа каноніком у єпархію Вармії у місті Фромборк. Виконувати свої обов'язки Миколай почне трохи згодом, а поки він ще їде вчитися у Падуанський університет. Тут він отримав свій перший диплом і ступінь доктора канонічного права. Миколаю тоді було вже 33 роки. Після смерті дядька Коперник переїжджає у Фромборк, містечко на березі Вісли, де весь цей час заочно був каноніком. Саме тут минуть роки його плідних досліджень неба. Для цього він оселився в одній з веж фортеці, яка оточувала Фромборський собор. Звідси було добре видно небесне склепіння, ідеальне місце для обсерваторії. У Фромборку астроном почав задокументовувати свої спостереження і склав першу працю – маленький коментар, де був ескіз із сонцем, навколо якого оберталися всі планети, а навколо Землі обертався місяць. Помилковим було хіба судження Коперника про те, що небесні тіла рухаються по колу. Насправді їх траєкторія еліптична. Це пізніше довів послідовник ученого Йоганн Кеплер. Паралельно Миколай Коперник писав свою ґрунтовну працю про обертання небесних сфер, робота над якою тривала 40 років. Дослідник постійно уточнював щось, готував нові астрономічні розрахункові таблиці, не поспішаючи публікувати революційну теорію. Так ще до Коперника астрономи помічали, що у певний період здається, ніби планети на небі рухаються у зворотньому напрямку. Давньогрецький вчений Арістарх Самоський вивчав це явище і був першим, хто запропонував геліоцентричну систему світу. Проте його пояснення виявилися заскладними для людей, які не звикли до такого розуміння Всесвіту і не змогли це уявити. А Коперник пояснив так: якщо Земля рухається навколо Сонця швидше за деякі більш віддалені планети, то у певних місцях траєкторії вона їх випереджає, тому Землі здається, ніби планети рухаються назад.
Як приклад, астроном навів те, що ми сприймаємо рух небесних тіл так, як бачимо, пливучи у човні, рухомі береги ріки, а не рух самого човна. Остаточно усі сумніви щодо геліоцентричної теорії розвіяв Ісаак Ньютон, відкривши закон всесвітнього тяжіння. Копернику також належать декілька практичних винаходів. Так він провів у Фромборку водопостачання до всіх будинків. Також за його проектом у Польщі була введена нова монетна система. У польському місті Ольштин Миколай успішно організував оборону фортеці під час польсько-тевтонської війни. Коперник брав участь у перемовинах для укладення Краківського миру з Тевтонським орденом. Повернувшись в Фромборк, Миколай Коперник продовжив свої астрономічні дослідження. Його учень Георг Йоахим фон Лаухен, більш відомий як Ретик, клопотався про те, щоб скоріше видати працю вчителя. До того ж, здоров'я вченого значно погіршилося, він отримав параліч правої частини тіла. В 70 років у Коперника стався інсульт. Вчений помер, встигнувши таки завершити свою працю про обертання небесних сфер. Але чи побачив її опублікованою – спірне питання. Адже перед смертю, стверджує частина біографів, астроном перебував у важкій комі. Великою перемогою було те, що церква не одразу заборонила таке суперечливе на той час дослідження. Ба більше, Ватикан був зацікавлений у спостереженнях за сонцем і місяцем, які містилися у праці Коперника, бо готували реформу календаря. Попри це, окремі єпископи навіть тоді критикували геліоцентризм як богопротивну єресь. Близько 80 років книга була у вільному доступі, але коли почали з'являтися послідовники Коперника, інквізиція схаменулася, оголосила нове астрономічне вчення єресю і заборонила працю. Книга залишалася під табу протягом більш ніж 200 років. Довгий час було невідоме місце поховання самого Коперника. Лише у 2005 році під час розкопок у кафедральному соборі Фромборка знайшли залишки черепа і кісток. Зразки ДНК порівняли із волосинами, які були в одній з його книг. Аналізи підтвердили, що це могила астронома. У 2010 році Миколая Коперника перепоховали у Фромборському соборі, де він зробив свої основоположні відкриття. Проте це була вже інша історія.